Танцюристи, співаки та артисти. Такими бачать себе у майбутньому випускники молодшої школи. Учні мають великі амбіції і впевнені у своєму виборі. Запустили кульку в небо на випускному балі в одній із сумських шкіл і наші кореспонденти.
Сколько было прекрасных дней, пролетел учебный год, и мы снова станем взрослей, и нас встретит школьный порог.
Випускний бал – це завжди хвилюючий момент, як для дітей, так і їх батьків, адже попереду нова сторінка життя. У тридцятій школі випускники влаштували феєричний концерт та поділилися своїми найкращими спогадами зі шкільного життя.
Мне очень понравилось, когда мы только зашли в самом, самый первый день, когда мы зашли в первый класс. Такие эмоции были. Сначала я боялась, еще там плакала.
Ну, наверное, когда я выступал эм, ведущим на первое сентября, э, потому что, ну, мне нравится выступать, я люблю.
Флешмоб. Называется «День Земли». И потому что это мне очень понравилось выступать э, со всеми. Ну, это было очень ритмично, и это очень мне понравилось.
Батьки вдячні вчителям за їхню працю. У школі дитина проводить більшість свого часу, і тому вчитель стає і другом, і наставником.
Я благодарна коллективу, я благодарна этой атмосфере, вот этой любви учителя к ученику, который умеет не только научить, научат дружить, ценить родину, ценить своих одноклассников, любить своих учителей, а главное – уметь учиться.
Після закінчення дитячого садочку у нас не було жодних сумнівів при виборі школи, про яку ходить, про тридцяту школу саме ходить дуже гарна репутація щодо і вчителів, і форми навчання. І можу сказати, що за чотири роки навчання ми ні разу про це не пошкодували.
Класний керівник говорить, випускний у школі щороку, але кожного року це особливі діти. Тому на святі відзначили кожного за красивий почерк, успіхи у спорті, артистичність чи дружелюбність.
Очень много детей посещали музыкальную школу и проявляли свои таланты именно в музыке. Дети танцуют, занимаются хореографией, но наряду с этим в, нашей, в нашем классе было очень много победителей и предметных конкурсов, и олимпиад.
Наприкінці свята учнів чекав сюрприз. Діти отримали паперові кораблики, на яких вони писали свою дебютну контрольну роботу у першому класі. І випустили в небо повітряні кульки. На щастя. Христина Опаренко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.